Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі і хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами: в світі усе починається з мами. Якось я спитала у весни: ти чому приходиш, поясни. І весна мені сказала прямо: поспішаю я на свято мами, поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішають сонечко теплішать, поспішають дітки розумнішать. Ще сказала: ви це помічали, може, кожна мама із весною схожа, і відкрила таємницю, що весна із мамою сестриці. Наші мами дійсно схожі з весною, вони ніжні, як пелюстки перших квіток, теплі, наче промінчики весняного сонечка, гарні, немов сама весна, що дає життя усьому живому після холодної зими. Перший весняний місяць називається березень. Він несе із собою перші ніжні квіти, тепло сонечка, повертаються пташки, що відлітали на зиму в теплі краї. А ще з березнем приходить перше весняне свято. Свято восьмого березня. Це свято мами, бабусі, дівчаток. І в цей день чоловіки, татусі, дідусі, хлопчики теплими словами вітають жінок і дарують їм квіти. Історія цього свята сягає сивої давнини. Колись жінкам забороняли навчатися та працювати, і вони могли займатися тільки домашнім господарством. Звичайно, жінкам це не подобалося, бо в світі є багато-багато цікавого, про що вони мріяли дізнатися. І тоді жінки вийшли на площі своїх міст маршем порожніх каструль. Вони голосно грюкали по кастрюлям, і цей вчинок здивував всіх і став початком зміни життя жінок. Цю подію стали називати жіночим днем, і саме восьме березня обрали як нагадування про те, що жінки мають рівні права з чоловіками, можуть навчатися і працювати там, де їм подобається. Наразі свято восьмого березня – це день, коли жінок вшановують і порівнюють з весною.
Всі жінки різні, але є дещо у них спільне. Майже всі жінки планети – мами, які дали життя, виплекали, виростили і виховали своїх діточок. Малята, в цей весняний день обійміть і поцілуйте свою матусю. Скажіть їй найтепліші слова, що є в вашому серці. Будьте слухняними і не засмучуйте матусю, адже саме мама та людина, що буде турбуватися і піклуватися про вас все своє життя. Мама – найперше словечко, що раптом дитина сказала. Мама – це ніжне сердечко і пісня, що діткам співала. Мама – це радість і ласка, вірність, любов і турбота. Мама – чаруюча казка і щоденна її робота. Мама – це сонце і слово, радість, любов і квіти. Мама на все готова, аби діточок захистити. Маму не можна купити, в світі нема того краму. Мамочку треба любити і шанувати нам маму.